Друзі, всім вітання! Говоримо сьогодні про здоров'я, зокрема про вітамін Д, про його роль і функцію в організмі. Вченими давно доведено і всім відомий факт, що вітамін Д укріплює опорно-рухову систему, тобто кісткову нашу тканину. Він відповідає в організмі за обмін кальцію і фосфору, тобто завдяки вітаміну Д засвоюється кальцій і фосфор, і таким чином укріплюється наша кісткова тканина. І дефіцит вітаміну Д може призвести до такого зрозумілого і розповсюдженого захворювання, як рахіт. Тому дітки тільки народилися, новонародженим дітям педіатри відразу прописують додатково приймати вітамін Д по зрозумілим причинам. Але роль і функція вітаміну Д на організм вже доведена за останніх 30 років практично на всі системи організму, особливо починаючи з імунної системи. І далі ми в цьому розбираємося. Отже, цей сонячний вітамін прогормон Д в організмі відповідає за роботу імунних клітин, імунної системи. І дуже гостро його дефіцит відчувають діти і вагітні жінки. Тобто, якщо при вагітності жінка недополучає вітаміну Д, він в неї в дефіциті, то неадекватно формується імунна система дитини. І такий парадокс: чим менша дитина, тим більше вітаміну Д вона потребує, її організм. Тому не допускати в дітей віком від народження і до 5 років дефіциту вітаміну Д. А в дефіциті він знаходиться майже у 99% населення, не дивлячись на те, що в сонячний період вітамін Д повинен синтезуватись нашою шкірою під впливом сонячних променів. Ну, але це далеко не так. Тому продовжуємо. Далі, вплив вітаміну Д на нервову систему. Вченими доведено, що дефіцит вітаміну Д в дорослих може спричиняти такі хвороби, як Паркінсона, деменція і всі хвороби, в принципі, пов'язані з центральною нервовою системою. В дітей це відсутність такої усидчивості, це такої жаги до запам'ятовування, пам'яті, всі когнітивні функції і порушення сну і в дітей, і в дорослих. Ідемо далі. Далі, що не менш цікаво, дефіцит вітаміну Д провокують такі аутоімунні процеси, як аутоімунний тиреоїдит, цукровий діабет першого типу, хвороба Крона і розсіяний склероз. Так само дефіцит вітаміну Д може спричиняти порушення в жировому обміні в організмі. Тобто це ще питання ожиріння. І дефіцит вітаміну Д може провокувати такі хвороби онкозахворювання, як рак молочної залози і рак кишківника. Тому вченими доведено, безкінечна кількість досліджень є на цю тему, що майже в кожному органі є рецептори, які реагують на дефіцит вітаміну Д. Тому широкий спектр цього вітаміну, його неможливо осягнути і, в принципі, на кожну систему і наш орган дуже активно діє і взаємодіє з нею вітамін Д. Отже, жиророзчинний вітамін Д.
Синтезується нашою шкірою під впливом сонячних променів або поступає з їжею, але цього зовсім недостатньо, щоб покрити добове дозування для організму. Наприклад, нам потрібно з'їдати щоденно 20 жовтків для того, щоб отримати мінімальне добове дозування. Тому і використовують додатково різні форми прийому. Потрібно звертати увагу тільки, щоб форма була органічною, натуральною, тобто хелатною. Я користуюсь ось таким. Це Coral Club, виробник країна Словенія. І це максимально біодоступна форма, можна діткам навіть з народження. І в одному вприску знаходиться 400 одиниць, це тригліцерид середньою довжиною ланцюга з кокосової олії. Тобто максимальна ефективність, біодоступність, натуральність і покриває, в принципі, добове дозування. Я рекомендую бодай би 2-3 тисячі для дорослої людини зараз в період вірусів. Ось покажу, як це ще раз виглядає в прийомі. По 3 вприски 2 рази в день, це виходить 2400 одиниць. Ну, але регулюйте сам прийом відповідно того, скільки вам потрібно. Далі, і ще такі нюанси. Якщо не налажений жовчовідток, тобто застой з жовчі, то неефективно буде засвоюватись вітамін Д, майте це на увазі, вирішуйте це питання, якщо є. Далі, довготривалий прийом вітаміну Д, взагалі прийом вітаміну Д, може виснажувати магній в організмі, тому додатково можна приймати і магній. І так як це жиророзчинний вітамін, краще його приймати з якоюсь жирною їжею, або можна одномоментно в один прийом приймати і омегу. Буде дуже круто. Тому будьте здорові, бережіть себе, бережіть своє здоров'я і здоров'я імунної системи. І обов'язково звертайте увагу на вітамін Д, приймайте його додатково. Будьте здорові!